Всім привіт! Ласкаво прошу в моє нове відео, і це, напевне, заключний осінній влог. Далі я дуже сподіваюся, що буде нагода і буде можливість готуватись вже до зимового сезону, і що я буду робити це, як завжди, разом з вами. А сьогодні я хочу з вами поділитись святковими і більш буденними способами сервірування стола, тому що нарешті в мене з'явилась така нагода засервірувати стіл. До нас прийдуть друзі, ми дуже давно не бачились, і сьогодні їх запросила до себе, і я вирішила одразу зловити двох зайців і просто засервірувати стіл трішечки по-осінньому, провести, так, як я вже сказала, осінній сезон, і також показати варіанти сервірування стола вам, тому що я цю справу люблю і я знаю, що вам таке цікаво дивитись, тому хочу ділитись з вами все більше і більше цим осіннім настроєм, хоч осінь, як я вже сказала, закінчується. І також е, хочу з вами поділитись рецептом осіннього гарбузового торта. Він чудовий і підійде під сервірування будь-якого столу, тому що, крім того, як він прикольно виглядає, він дуже смачний. Не знаю, чи знадобляться ще цього року вам ці ідеї, але в будь-якому випадку я не дуже люблю квапити події і хочу до кінця насолодитись осінню, відчути цю атмосферу, а не переходити завчасно вже до зими, і пропоную робити вам це разом зі мною. Також прошу вас підписуватись на канал і ставити лайки і коментувати відео, тому що це допомагає в просуванні каналу, а я хочу і далі розвивати свій канал і україномовний YouTube в цілому, що зараз важливо робити. І е, також не прошу, а закликаю вам допомагати всім, чим ви можете, Збройним силам України, тому що все, що ми можемо робити в буденному житті, це тільки завдяки ним. Для сервірування я буду використовувати те, що ви зараз бачите в себе в кадрі, але, можливо, не все. Ще не визначилась, це все-таки творчий процес, тому буду визначатися вже по ходу. Можливо, крім чашок гарбузів, буду використовувати ще ось такі гарні чашечки, мені їх мама подарувала. Вони такі в вигляді кухля і дуже оригінальні. Тому що чашок гарбузів у мене лише п'ять, точніше три навіть з них мамині. А сервірування в мене на шість людей, тому я ще не вирішила, як я зроблю, чи використаю п'ять гарбузиків і одну іншу чашку, чи все ж таки зроблю по дві. Можливо, воно так більш гармонійно виглядатиме. Коротше, ще не знаю.
І починаю я, звичайно ж, з того, що застеляю скатертину. Вона в мене приглушено зелена, з листочками, мені здається, на осінь те, що потрібно. І потім ще застеляю ось такий льняний ранер. Ставлю свою керамічну банку у вигляді гарбуза, в ній спокійно можна подавати, наприклад, гарбузовий суп або будь-який інший суп, але я в ній зберігаю солодощі. І потім розстеляю вогники з листочками. Тут я, як завжди, не могла вигадати, куди ж заховати ось цю коробку з батарейками і як їх правильно покласти, але в результаті щось таки вийшло. Вогники в мене ці з AliExpress, ранер з Юска новорічної колекції минулого року купувала, скатертина з Sinsay, а керамічна банка з інстаграм-магазину Home Decor. Все це я брала в різні періоди, а зараз просто компоную між собою, що краще підходить. І потім я розставляю гарбузики. Два у мене справжніх, а інші декоративні. Я їх наставила сюди максимально багато, в результаті ось ці пластикові з AliExpress прибрала. І розкладаю гілочки. У мене тут вони максимально різні і також придбані з проміжками часу. Але, до речі, я залишу вам посилання на огляд товарів. Майже все, що я сьогодні використовую або що ви бачите на відео, все я колись вам показувала. Залишу в описі під відео і розкидаю по відео у підказках. Розставляю тарілки, спершу ставлю так звані великі підставні тарілки, а далі вже на них звичайні з тих, що ми будемо їсти. Але таке сервірування не на кожен день, більше того, воно підходить для великого столу, який в нас є, але ми його вирішили не ставити, тому що до нас прийде сьогодні всього шість людей. Але взагалі, звичайно, такий декор столу, він більш святковий і, як я вже сказала, підходить для більшого столу, тому що зараз тут ну, взагалі немає куди поставити страви, крім як гарбузовий суп, наприклад, в ось цій банці. Але я показую вам різні варіанти, сподіваючись на те, що вони або будуть вам корисними, або вас надихнуть.
Потім текстильні серветки я засовую в кільця і розкладаю їх на тарілки, а поряд з тарілками кладу, звичайно ж, прибори. І ось такий перший варіант сервірування столу мені насправді подобається. Максимально по-осінньому, прямо відчувається атмосфера. Але якщо у вас не шведський стіл і ви плануєте подавати страви одразу, то це сервірування підходить для більшого столу.
Autumn comes too soon. I'm not ready for autumn. Autumn comes too soon. Autumn comes too soon. Autumn comes too soon.
Саме тому показую вам другий варіант сервірування. Для нього я прибираю ось ці великі підставні тарілки і також розбираю ось цю масивну декорацію посередині.
Some people have written books, some have a great look that covers the magazines for kids who are seventeen. But I don't know what to do. I'm staring into the blue sky and just waiting for a sign.
А замість неї ставлю ось такий свічник з осіннього вінка. Я його поклала на піднос, щоб він не осипався, а посередині величезна свічка. І також розкладаю назад серветки, а прибори кладу на один бік. З осінню у мене більше асоціюються чашки, ніж келихи, тим паче, що у нас майже ніхто не п'є, тому ось такі чашечки у вигляді гарбуза стали мені дуже в нагоді. І також додаю ще дві свічки, щоб їх було три взагалі. Зараз свічки – це дуже актуальна тема не тільки для декору, але й для освітлення.
And will I be washed away like lines in the sand? Some people that put their faith into someone who's half their age, reading from a torn out page from a book filled with lies. But I don't know what to do. I'm staring into the blue sky and just waiting for a sign.
Але у мене сьогодні був ще й третій варіант сервірування столу, і, по суті, зміна заключалася в тому, що я ще більше спростила другий. Забрала ось ці білі серветки, а замість свічника великого поставила торт, тому що він там і мав стояти посередині.
І додала ще свічок, тому що, як я вже сказала, вони зараз несуть практичну цінність, тому що я знала, що коли ми прийдемо додому з прогулянки разом з нашими друзями, світла у нас не буде. Але не подумайте, це ні в якому разі не те, на що я скаржусь, це найменші незручності, які зараз взагалі можна терпіти в порівнянні з тими, які зараз терплять і що переживають наші співгромадяни. До речі, торт – це не той, якого я хочу показати вам рецепт, це просто вафельний торт. Я залишу в описі під відео список інгредієнтів і як я його робила, але тут все максимально просто. А от той, що я вам зняла, це торт у вигляді гарбуза, і він, звичайно, трішки більш заморочливий, тому давайте його приготуємо. Всі інгредієнти і пропорції ви знайдете, як завжди, в описі під відео, а я починаю з того, що роблю бісквіт.
Don't know what will happen to me. Will I be remembered in a century? Or will I be forgotten like dust in the wind, or the talk of the town that we are living in? Well, I don't know. I don't know. I don't know. I don't know. How could I know what lies ahead of me?
Яйця з цукровою пудрою я збиваю до пишного такого крему, потім додаю борошно і поступово його вмішую вже лопаточкою. Міксер не використовую, щоб бісквіт не опав. Випікаю при температурі сто п'ятдесят — сто вісімдесят градусів до готовності, перевіряю її дерев'яною шпажкою. Даю бісквіту охолонуть, розділяю на приблизно три рівні частини. Далі роблю сироп, яким буду просочувати. Для цього змішую апельсиновий сік, воду і цукор, доводжу до кипіння. Коли і бісквіт, і сироп охолонув, я безпосередньо починаю його просочувати. Далі я роблю крем, стандартний крем-чіз, але той, що для начинки в нас буде менш солодким. В вершки додаю маскарпоне і цукрову пудру, збиваю це все міксером. Я додаю харчовий барвник, ви можете його додавати або ні, і збиваю до того стану, поки крем не стане більш-менш стабільним. Для начинки я ще буду використовувати ось такий ананасовий конфітюр, його мені знадобиться дві баночки. І також коктейльну вишню і консервований ананас. А частину крему я переклала в кондитерський рукав. Це важливий етап. І починаю збирати торт у кондитерському кільці, кладу корж на нього, викладаю крем, розподіляю його. Далі роблю такий бортик з крему в кондитерському рукаві, а всередину викладаю джем.
Накриваю це все ще одним бісквітом, на нього знову ж таки крем, бортик з крему. І потім я викладаю начинку у вигляді ананасу і коктейльної вишні. Це все я, звичайно ж, також покриваю кремом і знову кладу бісквіт.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane.
Трішечки його притискаю, але не сильно, щоб крем не виповзав з форми. І викладаю ще одну баночку джема, це в мене вже апельсиновий, але я раджу використовувати все ж таки менш специфічний, тому що цей дає гірчинку. Ну а для тих, хто любить якусь пікантну нотку в кондитерських виробах, то можна залишити і цей. Викладаю останній шар бісквіту і також покриваю зверху кремом. Далі я займаюся мастикою, вона в мене біла, тому мені її потрібно пофарбувати. Робити це доволі просто. Спершу вона буде менш піддатлива, а потім розігріється і буде як пластилін. У мене вона пофарбувалась доволі рівномірно.
Undercover agents of the other, beyond gravel, beyond all.
Далі її потрібно розкатати тоненьким шаром, але не занадто, щоб вона не рвалась в руках, коли ви її будете перекладати на торт. В такому вигляді я її і відкладаю. І починаю придавати торту форму гарбуза. Спочатку я вирізаю серединку, потім роблю ось такі помітки, у мене їх п'ять. І знову роблю крем по тій же абсолютно технології, тільки пропорції трішечки інші, тут більше маскарпоне для того, щоб крем був густішим. Але не перезбийте, щоб маскарпоне не відділилось на масло і рідину, тому що тоді ви цим кремом вже не зможете покрити торт. Ось такої консистенції він має бути. І от тепер по цим міточкам я вирізаю шматочки торту.
Плюс в тому, що його одразу можна і скуштувати, і зрозуміти, що ви будете подавати на стіл. Вирізаю, ось так покриваю кремом, потім можу ще підрізати, тобто орієнтуюсь по ситуації. І цей торт я робила, до речі, вперше, це торт-експеримент, тому, тому на цьому етапі він виглядав ще не дуже, але кінцевий результат мені сподобався. І от я ще додаю більше крему і роблю ним саме форму гарбуза, заокруглюю трішки ось ці дольки. І потім я перекладаю мастику вже на сам торт. Робити потрібно це максимально обережно, і якщо вона у вас довго лежала, ще й в не дуже теплому місці, то краще ось цей силіконовий коврик з іншого боку знизу підігріти феном або чим-небудь для того, щоб мастика легше відставала і не порвалася в процесі. У мене, як для першого разу, вийшло нормально, трішечки десь вона порвалася, але цього майже не видно. Зараз торт більше схожий на квіточку, але я харчовим барвником додаю ось такої неоднорідності кольору, і тоді він вже стає схожий на гарбуз.
How come the stars come to shine when it's dark? So far away and show us where we are. What makes the sun go to sleep every night, and what's it dreaming of? I wonder. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights.
І, звичайно ж, додаю хвостик, який я робила з коричневої мастики.
Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside?
І ось так серветкою обережно спочатку торкаюсь до харчового барвника, а потім до торту, щоб були такі неоднорідні вкрапинки кольору.
It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder. Ooh, I wonder.
І ось що в мене вийшло. Мені здається, що на гарбуз схоже і торт максимально атмосферний.
How come the trees get undressed when it's cold?
Ось так він виглядає в розрізі. Я його робила насправді ще на наше з Богданом одруження.
And don't they miss the leaves they left behind?
Всім він дуже сподобався, він дійсно смачний і виглядає дійсно атмосферно, якраз те, що потрібно для осені, або ним можна якраз таки завершити осінній сезон.
Could it be to make the ground shine like gold until winter comes, until winter comes, until winter comes?
На цьому я буду вам казати до побачення.
It really makes me wonder.
Сподіваюсь, моє відео вам сподобалось і було корисним, тому що саме для цього я їх і знімаю.
It really makes me wonder.
Якщо так, то поставте цьому відео лайк і напишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше, а можливо ви щось зробили з того, що я вам сьогодні показувала.
Yeah, it makes me wonder.
Мені буде дуже приємно і на коментарі я завжди відповідаю. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, до скорої зустрічі і па-па!
Yeah, I wonder. Yeah, it makes me wonder. Ooh, it makes me wonder.